3740 гривень за лот 17 пар. Це в нас будуть шльопки пухнасті від бренду MAMBOO. Будуть в ось такому чорному кольорі, вони дуже зручні, дуже приємні на дотик. Ось так вони виглядають, їх можна одягати як вдома, так і кудись погуляти. Також є ось такі, дуже пухнасті, дуже приємні на дотик, такого гарного кольору. Також тут у нас є підошва така, як в'язана. І ось так вона виглядає понизу. Ось такі рожевенькі, дуже стильні. Зараз такі в тренді. Вони такі, як з вушками йдуть, дуже приємні на дотик, дуже зручно їх одягати. Ось такі будуть з стразами, виглядають стильно, на резиночці, не будуть спадати. Також дуже приємні на дотик. І ще будуть ось такого приємного рожевого кольору. Ось така тут у нас підошва. І ось така понизу. В лоті в нас буде 17 пар. Ціна за одну пару 220 гривень. Розміри будуть 36,5 1, 36 1, 37 3 пари, 37,5 3 пари, 38 3 пари, 38,5 2 пари, 39 2 пари і 40 розміру в нас буде також 2 пари. Тому поспішайте, пишіть нашим менеджерам, замовляйте та заробляємо разом.